І ще один момент, тут говориться про якісь зміни у відносинах з близькими рідними. Я б сказала, налагоджується контакт, покращується контакт саме з близькими і рідними. Якщо ви, наприклад, переживали, хвилювались стосовно якогось холоду, який був присутній у відносинах, так, то він як начебто розвіюється, так? І в кого було якесь непорозуміння, люди приходять до компромісу, до взаєморозуміння, і це буде вас радувати, надихати, і відчувши, що все налагодилося з близькими і рідними, якісь дві задачі разом ви зможете пустити на реалізацію і сумісно їх вирішити. Тому що є допомога, є підтримка, от що у вас тут в перспективі змалювалося. Зміняться відносини з близькими і рідними. Якась, знаєте, підтримка і впевненість, і радість, що контакт налагоджується.